Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам поради й консультації на тему «Безпечне спілкування дитини, адекватне реагування на різні життєві ситуації». У сучасному світі вплив комунікації на розвиток дитини надзвичайно вагомий. Спілкування і ставлення до дитини відіграє ключову роль у психологічному розвитку маленької особистості, формуючи її соціальні, емоційні та інтелектуальні навички. Взаємодія з близькими людьми, особливо з батьками, розширює світогляд дитини та допомагає їй зрозуміти та сприйняти навколишній світ. Вмінню стримати та виражати емоції, встановлювати взаємодію з оточуючими, допомагає розвивати самооцінку та впевненість у собі, а також навички саморегуляції та емоційної інтелігенції. Набуті в процесі спілкування навички і уміння стають основою для подальшої самостійності дитини. Це дозволяє їй активно взаємодіяти, вирішувати проблему та ставити перед собою нові завдання, збагачує внутрішній світ дитини, допомагає зрозуміти себе та інших, розвиває емпатію та співчуття, що є важливими складовими розвитку особистості. Крім того, батьківська комунікація має великий вплив на емоційний стан дитини. Позитивний тон спілкування, виявлення інтересу до думок і почуттів малюка сприяє створенню емоційного зв'язку між батьками та дитиною. Важливість спілкування полягає у здатності дитини сприймати, розуміти і виражати свої емоції, а також в умінні ефективно взаємодіяти з іншими людьми. Це дозволяє їй будувати здорові стосунки, контролювати емоції та вирішувати конфлікти. Сприятливе та любляче середовище у сім'ї сприяє емоційному благополуччю, гармонійному розвитку дитини, що в свою чергу позитивно впливає на її загальний стан здоров'я. З іншого боку, негативні стосунки та конфлікти можуть призвести до стресу, тривожності та інших проблем зі здоров'ям малюка. Ось кілька порад ефективного і успішного спілкування з дитиною. Будьте прикладом. Демонструйте дитині повагу, терпіння, вміння слухати та вирішувати конфлікти. Висловлюйте емоції, діліться своїми почуттями з дитиною, але робіть це в позитивній формі. Будьте уважними та чуйними. Приділяйте дитині достатньо часу і уваги, слухайте уважно, не перебиваючи та не критикуючи. Показуйте свою зацікавленість у справах та інтересах дитини.
Хваліть дитину за її досягнення, підкреслюйте її сильні сторони та мотивуйте до подальшого розвитку та надавайте підтримку. Проводьте час разом. Спільна діяльність, ігри, прогулянки або читання зміцнює зв'язок між батьками і дитиною. Дотримуйтесь правил. Це допоможе дитині відчувати себе в безпеці та знати, що від неї очікують. Дитині потрібно висловлювати свої почуття, але також слід знати, як знаходити конструктивний вихід зі складних ситуацій. Для цього дитині необхідна практика та батьківський позитивний приклад. Іноді малюк може робити це самостійно, а іноді потрібна підказка дорослого. Діти щодня відчувають різні емоції – радість, хвилювання, смуток, безсилля, страх, образа, злість, погані спогади, жорстокість, відстороненість. Щоб навчити свою дитину адекватно реагувати на різні життєві ситуації, стримувати невдоволення, роздратування, які впливають на психічний розвиток і стан здоров'я малечі, вам, батькам, варто використовувати декілька ключових підходів. Створення безпечного середовища для своєї дитини, регулярний розпорядок дня, стабільні стосунки з батьками, послідовність у вихованні. Навчіть дитину розпізнавати та виражати емоції, обговорення почуттів, розпізнавання емоцій у інших, обличчя, реакції, пояснення наслідків дій, як емоції і дії можуть впливати на оточуючих, розвиток навичок саморегуляції та надання підтримки у складних ситуаціях. Вправи на концентрацію уваги вчать зосереджуватись на завданні та не відволікатись на емоції. Дихальні вправи та техніки релаксації допомагають дитині заспокоїтись у стресових ситуаціях. Користуйтесь методом відволікання. Коли дитина починає нервувати, спробуйте переключити її увагу на інше. Цікава гра та захоплююча історія. Надавайте підтримку у складних ситуаціях. Вислуховування та співпереживання. Важливо, щоб дитина відчула, що батьки її розуміють і підтримують. Обговорення проблеми разом з дитиною та знаходження можливі шляхи її розв'язання. Навчання вирішенню конфліктів мирним шляхом, знаходити компроміси та домовлятись. Наявність позитивної комунікації з близькими людьми впливає на її здатність до спілкування, розуміння та вираження емоцій, що має велике і вагоме значення для подальшого життя дитини та успіху в соціумі.